Вітаю, дорогі друзі. Фредович сказав про те, що скоро ми зробимо рішення щодо Ірану. 24 години, максимум 48. Іран, якщо ти зараз не вийдеш на переговори, тобі капець. Але далі капець перейшов у довготривалі дискусії, і тепер це 2 тижні. А як ми знаємо з нашої історії, 2 тижні перетворюються у 3 тижні, 4 тижні. Потім з'являється якась дуже цікава, активна подія, на яку можна звернути увагу, і скинути ту подію, яка ще вчора була 24 години, розуміємо, і рухатися далі. Загалом про дилеми, дискусії навколо того, чи бити по Ірану чи ні, зараз ми будемо говорити. Ну, наразі вже купа різних відбувається мемів. Два слова є у Трампа, так? 2 тижні і, <laughs> по суті, означає це занадто слабкий. А от це хороший мем, мені дуже сподобався. В деякій мірі Трампа показує його, що він вартує, хто він, як він, куди він. Давайте поговоримо, чого боїться Фредович. Значить, у них зараз така от важлива дискусія про сухопутну операцію ніхто не говорить серйозно. Ну, там були відео в інтернеті, що роздають лобстерів військовим американським, раз американським військовим роздають лобстерів, значить, це перед якоюсь там сухопутною мегаоперацією, це така традиція. Стейки, лобстери, гарно нагодувати військових. І там от прям весь TikTok, Інстаграм в цих лобстерах і стейках. От. Але дискусія, по-перше, бити чи бити по ядерним об'єктам, особливо Фордо, це там комплекс збагачення аж на 80 метрів в глибину, і чим бити? От в чому дискусія. Тому що є у Штатів бомби, які такі неядерного типу, які направлені на те, аби пробивати бункера, але не факт, що ця бомба взагалі хоч якось нашкодить даній місцевості і взагалі спроможності Ірану далі розробляти ядерну зброю в цій місцевості. Тому що Ізраїль багато де вже нормально пошкодив і продовжує це робити взагалі іранські спроможності. І от зараз дискутують. Ну, Беннон приїхав в Вашингтон, робили там сніданок, був Беннон сказав, що не можна взагалі, хай Нетаньяху, Ізраїль почали, хай вони завершують це. Але, звісно, мага колектив, тобто електорат, він, звісно, підтримує тебе, Фредович, от, щоб ти не зробив. Ну, там, до речі, класна дискусія, ми там зробимо сьогодні відео, як ізоляціоністи відпадають на сьогодні. Це з хорошого, до речі, наслідки для нас, тому що якщо побільше таких прагматичних людей, поменше ізоляціоністів будуть впливати на Трампа, то і наше питання хоч вийде, хоч в якесь конструктивне русло. Давайте так скажу, ймовірність того, що воно вийде в більш конструктивне русло, ніж зараз, ця ймовірність збільшується. Але це окрема тема для розмови. Ще важлива дискусія взагалі, чому Трамп насправді Так віляє дуже і не включається. Він там навіть запостив Fox News, де була дискусія, і там його захищали, і кажуть, Трамп не ізоляціоніст, він готовий показати силу Америки, але все треба виважено робити. І Трамп каже, так, я не ізоляціоніст. І там же ж на Fox News сказали, що ізоляціоніст не бив би по Сулеймані, а він це зробив в свій час. <laughs> Ну, він це зробив, тому що в нього була базована дуже адміністрація в свій час, так? От, Болтон, який зараз рже просто з Трампа. Тому що Трамп, по-перше, чому він зараз уникає? Він любить взагалі ситуацію, коли він в будь-який момент може розвернутися. Про це Болтон дуже добре говорить. Тобто, от чітке рішення, от він цього не любить. А по-друге, зараз є дискусія, що вони бояться, що з безпосередньо самого Ірану може статися там сценарій, як не афганський, то лівійський. І коли там купа груп, повна нестабільність. Але давайте відверто скажемо, краще нестабільність в Ірані, і то там доволі цивілізована система, сильна державна структура, то навіть там якісь продемократичні сили в стадії якоїсь слабкості, вони швиденько можуть це нормалізувати. Ну, вибачте. Але, допустимо, навіть якщо там буде якась Лівія, то, вибачте мене, краще Лівія в Ірані, ніж Лівія по всьому Близькому Сході, того, що смерть і тероризм взагалі сіяв іранський фундаменталізм. Ну як так можна взагалі, так? Тому, вибачте мене, але, знову-таки, Трамп дуже боїться афганського, тим більше якоїсь сухопутної операції, там у них страх, трепіт, вони абсолютно цього не хочуть, тому Америка зараз по різних каналах говорить, що вона не хоче навіть думати про заміщення режиму, а вона хоче лише зменшити або знищити спроможність Ірану до набуття ядерної зброї. От Ізраїль, в свою чергу, хоче навпаки, робить все можливе, там куча спецоперацій, там по телеканалах ламаються національні телеканали, врубаються ролики з приводу «повставайте, іранці, проти цього режиму», там купа можливостей, там Іран заявив про те, що їхні спецслужби попередили теракт проти міністра закордонних справ. А він там вонючий рот такий хороший, він там постійно щось меле, от, що навіть його і парламент затикає, він раз сказав, що взагалі Іран готовий вийти з договору про нерозповсюдження ядерної зброї. От. Але от від нього, до речі, від цього міністра закордонних справ інша тема зараз зайшла цікава. Він сказав про те, що хай Ізраїль перестане бити по Ірану, і тоді вже можна буде про щось домовлятися. Так? Ну, Іран дає сигнали, але Ізраїль зупинятися не хоче. Тут у США дилема, певна, так? Чи заспокоювати Ізраїль, який не хоче заспокоюватися, чи все ж таки втягуватися в цю тему. <laughs> Як ми знаємо, межі втягування нема. До кінця тільки треба дійти. Да? А кінець – це все ж таки ліквідація режиму.
Іран, в свою чергу, намагається відповідати, але, бачите, удари все стають меншими за кількістю випусків ракет. Взагалі там в перші дні там було багато, зараз мало. Є влучання, влучають часто в житлову інфраструктуру, госпітальну, тому що ракети ніфіга не точні, і у Ірана великі проблеми з цим. А й по госпіталю, може, вони спеціально вдарили, бо вони потім ролик робили, одразу виставили, де <laughs> там така 3D-модель була, де госпіталь цей, так, де, до речі, загинули і наші громадяни, Царство Небесне. От, госпіталь цей, і які лікувалася, там дівчинка лікувалась від раку, і там сестри, брати померли, може, в гості поїхали, я не знаю, що там відбувалося, але Царство Небесне. От, але суть яка, що, ну, мої співчуття щирі, це, ну, це страшно взагалі, коли гинуть українські громадяни, і тим більше, коли діти, це дуже боляче на це дивитися. Це вже окрема історія. Так от вони, ці гавноєди іранські, вони поставили оцю на 3D-модель госпіталь цей, а під госпіталем, начебто там військова база і куча танків. Там. Ну, так бред просто, знаєте, це як московити відмазували, коли вони знищували українських громадян, отак от, що от там ми взагалі-то впевнені, що там в кожній квартирі українській збирається мільйон дронів, тож треба знищувати. Будь-яка ціль знищена в Україні, вона військова. От так от говорять вороги. Ну, знову таки, паралелі між іранцями і московитами, вони очевидні, і тут говорити мало що, точніше, тут багато можна що говорити, і не тема цього випуску. Але суть яка, що от вони, така у них зараз тенденція, і вона невеличка. Вони все стухають і стухають. І що далі? Значить, як підсумок, американці бити ядерною зброєю не хочуть, кажуть, ми можемо це зробити, але якщо ми це зробимо, ми піднімемо там повністю проти себе весь світ і запустимо гонку ядерних озброєнь, цього робити не хочемо. Антибункерні бомби не дуже то й допоможуть, сухопутну операцію проводити вони не хочуть, Ізраїль зупинятися не хоче, Тегеран на перемовини йти, поки Ізраїль не зупиниться, не хоче. Ну, коротше, клубок Фредович, <laughs> а на Байдена то все не спихнеш. От і займайся, давай, вперед. Ця вся ситуація трошечки опускає Фредовича і компашку до реальності. Чому? І посилаються всякі тулсі, але це все в наступному відео. Скоро ми випустимо, як всякі тулсі Габбарди, вони втрачають свій авторитет. Тому, Фредович, давай, ти там назвався, що ти будеш бомбіть, то давай бомбі або не бомбі, ну, визначайся. Але загалом Фредович сам попадає в свою пастку, тому що ти можеш маніпулювати реальністю скільки хочеш, а от реальна політика вимагає реальних рішень. А ти їх не робиш, ти будеш втрачати. Тож будемо спостерігати за ситуацією. Всім всього найкращого, до побачення.